Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Відразу дві смерті у Т Ц К. Трагедія трапилася на заході України. В одному випадку чоловіка медики визнали придатним і йому стало зле у Т Ц К. В іншому чоловік навіть не встиг пройти В Л К і у нього стався епілептичний приступ. Але спливли ще деякі нюанси. Родичі померлого стверджують, що чоловіка незаконно утримували кілька днів у військкоматі. Усі подробиці кричущих інцидентів розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чергова смерть у Т Ц К. двадцять третього травня в одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у Закарпатській області помер військовозобов'язаний, якого медики визнали придатним до служби. Чоловіку стало зле просто у Т Ц К. Йому надали домедичну допомогу та викликали швидку. Однак медики констатували смерть. Про це повідомили у прес-службі Закарпатського О Т Ц К та С П.
До складу позаштатних військово-лікарських комісій при Т Ц К та С П входять лікарі закладів охорони здоров'я комунальної та державної форми власності, що визначені виконавчим комітетом міської, сільської, селищної ради. На жаль, трапляються випадки, коли медики В Л К визнають військовозобов'язаних придатними до служби, але згодом відбуваються трагедії. Повідомляємо, що двадцять третього травня у військовозобов'язаного, який знаходився в одному з підпорядкованих Т Ц К області і за висновком В Л К був придатний до служби, різко погіршилося самопочуття. Йому надали домедичну допомогу та викликали бригаду швидкою, які по приїзду констатували смерть. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Повідомляємо, за даним фактом призначено службову перевірку.
Але це не єдиний випадок. Ще одна смерть у Т Ц К трапилась на Прикарпатті. Жителька Чернівецької області звернулася до поліції у зв'язку з тим, що її родича, ймовірно, незаконно утримували працівники центру комплектування. А за кілька днів він помер у лікарні. У коментарі Суспільному сестра померлого чоловіка Василіса Урсулян повідомила, що брата затримали на вулиці вранці восьмого травня. Каже, знає про це зі слів очевидців.
Люди сказали, які бачили, що зупинилася машина з працівниками поліції та людьми у зеленій формі. Я так зрозуміла, що це Т Ц К.
Наступні два дні зв'язку з братом жінка не мала. Коли сестра померлого змогла потрапити до Т Ц К, то побачила брата у важкому стані. Сестра каже, чоловік мав епілепсію, але документальних підтверджень цьому не було. Швидку для чоловіка викликала вже лікарка на військово-лікарській комісії, яку він проходив увечері того ж дня. Чоловіка повезли до психлікарні у Чернівцях. Наступного дня стан чоловіка погіршився, три дні він був непритомним, а вранці п'ятнадцятого травня помер. Причиною смерті медики назвали набряк головного мозку. В свою чергу на фейсбук-сторінці обласного Т Ц К повідомили, що десятого травня чоловік проходив військово-лікарську комісію. Через скарги на стан здоров'я його направили додатково обстежитися до медзакладу.
Попередньо повідомляємо, що військовозобов'язаний громадянин десятого травня проходив військово-лікарську комісію та у зв'язку зі скаргами на стан здоров'я був скерований на додаткове обстеження до медичного закладу.
Командування і особовий склад Т Ц К та С П максимально сприяють слідству, по завершенню якого буде надана відповідна інформація.
І, на жаль, такі новини не поодинокі. Тільки цього року ми розповідали про кілька таких трагічних випадків. Зокрема, на Закарпатті військовозобов'язаний помер дорогою до навчального центру. У нього стався епілептичний напад. Про це повідомив Закарпатський О Т Ц К та С П у Фейсбук.
Висловлюємо співчуття родині та близьким. Сталася трагедія. По дорозі в навчальний центр у військовозобов'язаного стався епілептичний приступ. Офіцер супроводу надав першу домедичну допомогу та викликав швидку допомогу, однак медики не встигли. За даним фактом призначено службову перевірку. Командування Закарпатського Т Ц К та С П висловлює співчуття рідним та близьким померлого.
Як бачимо, інцидент став приводом для проведення внутрішнього розслідування. На трагедію відреагував і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він відкрив провадження за фактом смерті чоловіка.
Щодо ситуації зі смертю чоловіка на Закарпатті дорогою в навчальний центр, відомо, що українець згідно з довідкою В Л К був визнаний придатним до військової служби. Наразі щодо ймовірного порушення прав людини я відкрив провадження. Ця ситуація надалі перебуватиме на моєму особистому контролі. Також мої представники в Закарпатській і Львівській областях працюватимуть, аби дізнатися всі обставини. Висловлюю співчуття родині українця.
В свою чергу, Закарпатська спецпрокуратура вже зареєструвала кримінальне провадження за фактом смерті мобілізованого по дорозі до навчального центру у Закарпатській області. Якщо буде доведено вину причетних до смерті чоловіка, їм загрожуватиме від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.
Інцидент стався цьогоріч двадцять третього квітня на Львівщині. Попередня правова кваліфікація – частина п'ята статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України – перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Наразі перевіряється факт можливого незаконного призову громадянина та ймовірної причетності до трагедії службовців Ужгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Досудове розслідування доручено здійснювати слідчим територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Львові. Довідкова санкція статті передбачає від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.
Ще один кричущий випадок трапився у Тернопільській області. Ще взимку там знепритомнів і помер чоловік. За два дні до смерті він прибув до Т Ц К для звірки військово-облікових документів та проходження військово-лікарської комісії. Через алкогольну інтоксикацію медкомісію не проходив. Згодом, коли чоловік знову прийшов до Т Ц К, його стан здоров'я різко погіршився. Почалися судоми. У поліції повідомили, що за попередніми даними медики констатували смерть, причиною якої стала черепно-мозкова травма через те, що чоловік впав на землю і вдарився головою. Але нічого підозрілого поліція не виявила.
Під час огляду тіла померлого видимих тілесних ушкоджень та слідів насильницької смерті не було виявлено. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
Як виявилося, чоловік хворів на епілепсію, але чомусь вчасно не отримав відповідної медичної допомоги, коли в нього почалися судоми.
Правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження за фактом ймовірного перевищення військовослужбовцями влади чи службових повноважень. Ще один трагічний випадок трапився дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Тернополі. Там помер Микола Ірзайкін. першого лютого його направили до навчального центру Т Ц К, а через вісім днів людини не стало. Тернопільський обласний центр комплектування та соціальної підтримки так прокоментував смерть військовозобов'язаного.
Щодо інформації, яка поширюється у місцевих ЗМІ про передчасну смерть військовослужбовця, солдата Миколи Ірзайкіна. Солдат Ірзайкін був призваний на військову службу за мобілізацією першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Тернопільським О М Т Ц К С П та направлений в навчальний центр для проходження навчання на посаді курсанта навчального взводу відповідної військової частини. Проте дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на ім'я начальника Тернопільського М Т Ц К С П від командування військової частини надійшло повідомлення про смерть солдата Миколи Ірзайкіна внаслідок гострої легеневої серцевої недостатності, про що було сповіщено родину військовослужбовця. Нагадуємо, що всі призвані до лав Зе Ес У військовослужбовці направляються до навчальних центрів для проходження двомісячного курсу базової військової підготовки, після чого проходять курс за своєю спеціальністю.
Сухі офіційні коментарі, обіцянки про службову перевірку та покарання винних, але поки на папері. А що думаєте ви про трагічні випадки у Т Ц К? Чи вірите ви, що винні будуть притягнуті до відповідальності? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.